Одна з помилок експертів – це не делегувати, тому що хто ж зробить краще за мене. І це дуже велика помилка, яка стримує вас, зупиняє і не дає йти в розширення. Дійсно, коли ви починаєте делегувати, давати завдання, ваш помічник може робити не так, як ви, його треба навчити, і я навіть скажу, в нього треба вкластися. Ви в нього вкладаєте зерна, да, тобто сіяти необхідні зерна, які вам потрібні. І потім дійсно він може піти, розвиватися далі своїм шляхом. І тут дуже важливий такий кармічний момент. Або ви будете радіти і своєю радістю поливати ці зерна, які ви в нього вклали, і наступний помічник може до вас прийти вже зовсім на іншому рівні. І те, що ви вклали в цього, він вже буде знати. А можете почати казати, «Мм, я для нього, да, оце все зробив, а він пішов». І цим самим, самим ви будете псувати той врожай, який ви посіяли, ті зерна, які ви вклали, ви просто не дасте їм прорости. І дійсно, вам буде далі все складніше і складніше. Тож, ловіть, де зараз вас, ваш фокус, на чому він знаходиться, відслідковуйте, і якщо хочете розібратися з цим глибше, приходьте на консультацію, я вам з цим з радістю допоможу.